Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашні цукерки "Енергетична кулька". Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це вівсяні пластівці oat flakes, суха вишня dried cherry, курага dried apricot, далі родзинки raisins, журавлина cranberry, ліщина hazelnut, волоський горіх walnut, далі інжир figs, а також кунжут sesame. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Спочатку вівсяні пластівці oat flakes підсмажуємо на сухій сковорідці. Підсмажувати to toast, а суха сковорідка dry frying pan. Горіхи nuts пропускаємо через м'ясорубку. М'ясорубка meat grinder. Потім пропускаємо вівсяні пластівці oat flakes. Прокручуємо курагу. Курага dried apricots. Та прокручуємо інші сухофрукти. Сухофрукти dried fruit. Масу гарно перемішуємо за допомогою дерев'яної ложки. Дерев'яна ложка wooden spoon. Змочуємо руки водою, змочувати to wet, і починаємо формувати невеличкі кульки. Кульки balls. І нарешті обкочуємо кульки в насінні кунжуту sesame seeds. Ось такі енергетичні кульки у нас вийшли. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!